Товариство польської культури імені Владислава Реймонта створено на Рівненщині тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Воно є одним із перших національних об'єднань. Поляки, які мешкають у регіоні, отримали можливість об'єднати свої зусилля навколо спільної історії та культури, адже Польща та Україна тісно поєднані у цих царинах. Нині Товариство польської культури імені Владислава Реймонта відзначило своє тридцятиріччя. Майже половину з цього терміну головою спільноти є Владислав Багінський, відомий в Україні та Польщі громадський діяч, патріот обох держав, організатор спільних заходів як поляків, так і українців.
І всі ці роки ми досить активно діємо, незважаючи на ті такі складні часи, які зараз наступили. Проводимо теж дуже багато заходів, маємо багато партнерів і в Польщі, і в інших країнах. Ну, і я дуже цього тішусь, що от сьогодні на це свято завітало багато не тільки наші члени товариства польської культури, але багато наших партнерів, багато друзів нашої організації з міста. Ну і тут і представники влади, і партнери наші з Польщі, з міста Щедрця, мають зараз бути з хвилини на хвилину. Ну і це дійсно для нас дуже така значна подія.
Владислав Багінський зустрічав гостей на урочистостях, і це були не лише члени товариства, але й представники дипломатичних установ Республіки Польщі у краї, очільники місцевої влади, партнери, журналісти та прихильники, які щоразу з'являються, коли рівненські поляки готують нову імпрезу чи захід. Одним із головних та багаторічних натхненників у товаристві є пані Ельжбета Петровська, котра не лише навчає польської мови усіх бажаючих, але й організовує творчі імпрези та сама бере у них участь.
Це виняткова нагода вшанувати діяльність організації, яка відзначається плідною діяльністю, підтримуючи інтереси місцевої польської меншості. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Товариство польської культури імені Реймонта стало серцем польської культури, організовуючи незліченні культурні заходи, уроки польської мови та фестивалі польської культури. Ви завжди створювали дружню атмосферу для поляків із нудних, і з інших місць. Завдяки вашим діям ви не тільки плекатимете польську традицію, а й плануватимете Польщу та її багату культурну спадщину. Ми особливо задоволені нашою прихильністю до розвитку талантів дітей та молоді.
Слід зазначити, що місія Товариства польської культури на Рівненщині – це створення умов та можливостей для поглиблення зв'язку з національно-культурним спадком. Виконанню такої місії сприяють школа польської мови для дітей та дорослих, бібліотека польської літератури, наукові конференції, мистецькі імпрези та фестивалі.
Przywieźli
List gratulacyjny Towarzystwu Kultury Polskiej na Rówieńszczyźnie z okazji trzydziestolecia.
З нагоди вашого тридцятиріччя ми хочемо висловити нашу вдячність і сердечні вітання. Дякую за плідну співпрацю та бажаємо подальших успіхів, постійного натхнення для розвитку та ще довгих років задоволення від вашої роботи.
Składamy wyrazy uznania oraz serdeczne gratulacje. Dziękujemy za dotychczasową współpracę i owocną oraz życzymy dalszych sukcesów, nieustającej inspiracji do rozwoju oraz wielu kolejnych lat.
Ми щасливі бути тут, ми їздимо до Рівного вже багато років і переконаний, що наша співпраця сьогоднішнім днем не завершиться.
Серед членів товариства є лікарі, інженери, службовці, а також студенти та пенсіонери. Завдяки тривалим контактам та співпраці з урядовими структурами Республіки Польща відбувається постійний обмін інформацією та планування нових проєктів, які знаходять підтримку для реалізації. До рівненських поляків також знаходять шлях приятелі та земляки, яких доля закинула далеко від рідного дому на Волині та Поліссі. Товариство польської культури на Рівненщині носить ім'я польського письменника, лауреата Нобелівської премії з літератури Владислава Реймонта, а це додає певного змісту до місії національної спільноти.
Дуже популярним у нас був фестиваль Дні польської культури на Рівненщині, який проходив щороку в вересні місяці. На жаль, в зв'язку з цими подіями зараз він не проводиться. Фестиваль у родинному колі ми проводили в Дубно, де брали участь усі товариства, які є на Рівненщині. Це і азербайджанці, і поляки, і вірмени, німці. Ось всі товариства досить активні, але польське воно і чисельне, і в них є художні колективи, вони проводять заходи свої, які відзначають відомих осіб до Дня Конституції, до Дня Незалежності Польщі. От. Разом з тим вони беруть участь в інших заходах, також і в державних, які є, в Дня Конституції України, на День Соборності, які ми заходи проводимо, вони завжди активні учасники.
Разом з тим, рівненські поляки беруть активну участь у громадському житті регіону та України, бо навіть маючи польське коріння, живуть, працюють, навчаються тут, на Рівненщині. З перших днів повномасштабної агресії рашистів Товариство польської культури на Рівненщині займає активну проукраїнську позицію. Члени спільноти волонтерять, донатять та будь-яким іншим чином намагаються допомогти Збройним силам України. Адже ця війна не лише проти України.